Друзі, всім привіт! З вами Оля, ви на моєму ютуб-каналі, і сьогодні я знімаю це відео в парку. Я прийшла сюди, тому що хочу поговорити про натхнення і про те, як перебування вдома, воно вбиває це натхнення і взагалі вбиває всіляку жагу до життя. Натхнення важливо не тільки для творчих людей, людей там, творчих професій, які постійно щось пригадують. Натхнення потрібно нам, в принципі, для життя, для того, щоб діяти, жити, для того, щоб пізнавати це життя. Перше, що мені спадає на думку, коли справа заходить про натхнення, це те, що не варто слухати людей, які знаходяться в панічному стані. В тому стані, коли вони говорять про те, що все буде погано, війна буде тривати ще десятиріччями, ми всі помремо, буде ядерка. Такі люди, я дуже вразлива до таких думок і до таких людей. Саме тому після спілкування з подібними друзями, знайомими мені потрібен час, щоб все це не те, щоб переварити, а те, щоб відкинути це все, щоб знову вислухати свої якісь думки і продовжувати діяти. Ми живемо в складний час, це правда. Проте, чи колись були взагалі у нас на планеті легкі часи? Я розумію, що є країни, де є класні умови для життя. Проте всі ті люди, хто залишився в Україні, у них є певний вибір, тобто це їх вибір залишатися в нашій країні. У більшості з нас. Саме тому треба прийняти ці умови і просто діяти, тому що інакше можна просто лягти, скласти руки і взагалі нічого не діяти, поки не закінчиться війна. А всі ми знаємо, а всі ми не знаємо, коли вона закінчиться. Що ще вбиває моє натхнення? Це, звичайно, порівняння себе, своїх результатів з результатами інших людей. Людей в моїй сфері, в моїй професії, або, в принципі, тих людей, які показують через соцмережі, тому що у нас зараз є, можна сказати, єдине вікно, куди можна подивитись за успішними людьми, це соцмережі. І ти волею-неволею порівнюєш себе з успішними мамами трьох дітей, порівнюєш себе з тими, хто класно веде, веде свій бізнес, порівнюєш себе з творчими успішними людьми, які знімають, можливо, кліпи для Дуа Ліпи. І думаєш, Взагалі, чи буде в мене такий шанс реалізуватися, чи зможу я, а взагалі на що я здатний? І починається самобічування, вмикається свій внутрішній критик. Я завжди собі нагадую, не порівнюй себе з іншими людьми. Тому що, по-перше, ми не знаємо фундамент і точку, з якої починала та чи інша людина. У кожного з нас різна база. Ми ніколи не дізнаємось, що стоїть за цим чи іншим успіхом, тому що всі ми знаємо, коли там виникають кризові ситуації і відкриваються якісь правдиві факти, і не завжди успішний успіх, він такий солодкий. Саме тому, якщо ви інколи будете порівнювати себе з кимось, просто пригадайте те, що не все так однозначно. А якщо м, говорити про приклади, то, звичайно, що можна надихатися результатами, можна надихатися роботами, можна надихатися великими людьми. Хоча, знаєте, щодо автобіографії великих людей теж, теж не все так однозначно, тому що із нещодавнього мама Ілона Маска видала книгу «Жінка, у якій є план». І багато хто в соцмережах сміється з того, що там перша фраза «У моїх батьків був літак». Тобто треба жити своє життя і нікого і не приміряти чужі речі, скажімо так, на себе. Інколи бувають такі періоди, коли в житті не відбувається нічого, або відбуваються якісь внутрішні процеси, а зовнішні ні. Тобто, коли, наприклад, як зараз в мене немає роботи постійної, я не їжджу в офіс, я не маю графіка робочого. І втрата роботи для мене була втратою стовбура опори. Вона мені давала якийсь режим, якийсь графік, те, що як годинник, по якому я орієнтувалась, жила, будувала свої плани. Саме тому зараз я продовжую прокидатися о шостій тридцять, робити зарядку, ставити собі задачі. Це ще викликано тим, що я завела собі блог. А, проте я знаю, що багато людей, які виходять на пенсію, вони дуже швидко згасають. Чому? Тому що в них немає роботи. У мене є знайомий, мама якого вийшла на пенсію, проте вона жодного дня не сиділа без діла. Вона собі придумувала якісь плани, якісь задачі, планувала тиждень, місяць, планувала зустрічі з подругами, планувала якісь відвідування театру. Знаєте, можливо, це дуже важко інколи почати робити, але як метод виходу з якогось застою в житті дуже ефективний.
А ще, звичайно, те, що мене наповнює, те, що мене надихає, і зазвичай після цього всього я хочу діяти, це журнали, книжки. Я дуже обожнюю все, що надруковане, все, що має свій візуал. Тобто ось такого плану у мене навіть планери, вони дуже красиві, я дуже полюбляю. Я дуже полюбляю надруковані картинки і надрукований текст. Я дуже полюбляю аромат сторінок. І все це, все це мене наштовхує на якісь ідеї, на якісь думки. У мене є зараз настільна книга «Анатомія письменниці», і я дуже надихаюсь, коли її читаю. Я дуже заряджаюсь, коли я її читаю. Мені подобається, подобаються історії, які, якими там діляться письменниці. Я дуже полюбляю уявляти про те, про що там розказується. Тобто книжки, вони як метод натхнення дуже працюючі. Для того, щоб в мене з'явились нові думки, натхнення, мені єдине, що необхідно, просто вийти з дому і просто погуляти. Просто ні про що не думати. тридцять хвилин, і я вже оновлена. <laughs> Ви ж знаєте, що науково доведено, що прогулянки, вони запобігають розвитку таких хвороб, як хвороба Альцгеймера, тому що саме прогулянки, ходіння пішки, воно формують нові нейронні зв'язки і просто, по суті, оновлюють, оновлюють нас. Ось такі мої методи, як я приходжу, привожу себе в стан натхнення, в стан продуктивності. Тому, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, коментуйте і до нових зустрічей. Там позаду хтось прийшов, і мені дуже некомфортно. <laughs> Знаєте, в дитинстві казали, що тобі звістка або лист. Так, ладно. <laughs>